Люди зможуть отримати заробітну плату, проплата енергоносіїв, все необхідно буде проведено також в самі короткі терміни.
Працівники залізничної лікарні два місяці не отримували зарплати. Там вимикали тепло, газ, електрику. В лікарні двісті сорок працівників, є ФАПи в районах, в Чорткові – амбулаторія. Медичний заклад розрахований на дев'яносто ліжок та триста шістдесят відвідувань в день. Лікарню на баланс міста прийняли депутати Тернопільської міськради на позачерговій сесії, а також затвердили договір про міжбюджетний трансфер. Фінансування залізничної лікарні поки що за рахунок міського бюджету вже почалось. Медики очікують на підтримку області.
Розблоковані наші рахунки, це вже дуже добре, тому що ми маємо можливість отримувати від страхових компаній гроші, маємо можливість ті гроші за платні профогляди отримувати вже на свої рахунки, ну і зрештою виплатити гроші людям, які працюють, але наразі тільки в місті, тому що ті, що працюють по районах, ще не мають коштів. І тому дуже важливо, щоб область нам посприяла в тому, щоб ці кошти були передані. Тому що в разі непередачі цих коштів за три з половиною мільйони гривень ми доживаємо тільки до травня, в кращому випадку до травня. А далі доля нашого закладу під знаком питання. От тому ми дуже би хотіли, щоб це питання вирішилося якнайшвидше.